У Павлограді пройшла обласна гімназіада з волейболу. Участь у змаганні взяли чотири команди.
До нас прибули команди із Покровська, Солоного, Павлограда і Васильківського району. Хлопці будуть змагатися. Відбудеться шість ігор.
Влас – учасник павлоградської команди з волейболу. Хлопець каже, довгі тренування повинні дати сьогодні результат.
Дуже усердно тренуємось. Но є один маленький нюанс, у нас є багато тривог, під час яких ми не можемо тренуватись. Це дуже збиває темп та інтенсивність тренувань.
Є якісь, можливо, я не знаю, вже заготовлені тактики, які можна, чим можна здивувати суперника?
Ви все сьогодні побачите.
У підсумку першість здобула команда з Павлограда, друге місце з Солоного, третє – представники з Васильківки. Саме ці три команди змагатимуться у фіналі обласної гімназіади. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.